двадцять четверте серпня – День Незалежності України. У Коломиї вшанували захисників, які віддали найцінніше заради незалежності. У середмісті дякували кожному, хто докладався і докладається до перемоги.
Сьогодні всі свідомі українці, які живуть в Україні, які так багаточисельно підтримують українську націю по всіх куточках закордоння, відзначають величне свято – День Незалежності України. День Незалежності, яка так багатовіково дається нам дорогою ціною. І впродовж двох останніх років ця ціна дуже кривава. Згадуємо кожного героя нашої Коломийської територіальної громади. Вічна пам'ять і слава. Синюк Тарас Михайлович, Герой України, дев'яносто п'ята окремо десантна штурмова бригада. Козолій Олександр Володимирович, двадцять п'ята бригада транспортної авіації, похований у Мелітополі. Поріцький Андрій Олександрович, п'ятдесят восьма окрема механізована бригада, похований не на Алеї Слави. Воробець Степан Степанович, двадцять четверта окрема механізована бригада. Лисенко Сергій Петрович, третій окремий полк спеціалізованого призначення. Костюк Володимир Миколайович, Військово-морські сили, сімдесят третій морський центр спеціальних операцій. Фурик Роман Степанович, батальйон імені генерала Кульчицького. Чепіль Володимир Васильович, чотирнадцята окрема механізована бригада. Іваньков Олександр Сергійович, Центр спеціальних операцій Служби безпеки України. Носкевич Віталій Михайлович, двадцять восьма окрема механізована бригада. Мальцев Микола Володимирович, батальйон Кульчицького. Забарило Мирон Степанович, батальйон Кульчицького. Островський Володимир Васильович, батальйон Кульчицького. Попович Петро Миколайович, сто друга окрема бригада територіальної оборони. Боднаренко Микола Сергійович, десята окрема гірсько-штурмова бригада. Андрійчук Володимир Ігорович, батальйон «Свобода». Барчук Володимир Васильович, Герой України, сто дванадцята окрема бригада територіальної оборони, похований у місті Боярка. Міляр Ярослав Миколайович, сто тридцять третій окремий батальйон охорони і обслуговування.
Бобик Володимир Михайлович, чотирнадцята окрема механізована бригада. Жмурко Назар Євгенович, десята окрема гірсько-штурмова бригада. Огільчин Владислав Миколайович, десята окрема гірсько-штурмова бригада. Мельничук Анатолій Іванович, сорок шоста окрема десантно-штурмова бригада. Козак Михайло Михайлович, десята окрема гірсько-штурмова бригада. Ніньовський Сергій Вікторович, шістдесят п'ята окрема механізована бригада. Кривда Валерій Петрович, сто п'ятнадцята окрема механізована бригада. Негрич Олександр Сергійович, шістдесят третя окрема механізована бригада. Бордун Любомир Бориславович, десята окрема гірсько-штурмова бригада. Кубацький Ігор Ярославович, тридцята окрема механізована бригада. Гашинський Сергій Миколайович, десята окрема гірсько-штурмова бригада. Ткаченко Андрій Валентинович, шістдесят п'ята окрема механізована бригада. Калин Ігор Васильович, десята окрема гірсько-штурмова бригада. Синюк Андрій Дмитрович, десята окрема гірсько-штурмова бригада. Анатійчук Олег Степанович, десята окрема гірсько-штурмова бригада. Нікандров Сергій Валентинович, десята окрема гірська штурмова бригада. Кенюк Сергій Вікторович, п'ятдесят шоста окрема мотопіхотна бригада. Николаєв Михайло Васильович, шістдесят восьма єгерська бригада. Правдивий Сергій Володимирович, сто друга окрема бригада територіальної оборони, родом з міста Енергодар. Данилець Юрій Миколайович, сто друга окрема бригада тероборони. Ганущак Олександр Володимирович, дев'яносто друга окрема механізована бригада. Чемерис Андрій Іванович, десята окрема гірсько-штурмова бригада. Циган Назар Андрійович, Луганський прикордонний загін. Жданов Володимир Миколайович, тридцять сьома окрема бригада морської піхоти. Мосійчук Іван Ярославович, тридцять третя окрема механізована бригада, похований в Отинії. Чернецький Андрій Михайлович, п'ятдесятий полк Національної гвардії України. Суботяк Ігор Іванович, військова служба правопорядку, похований в Жукові. Білас Сергій Іванович. Яворський Михайло Володимирович, похований в Чикаго.
Греченюк Тарас Миколайович, Королівка, Луганський прикордонний загін. Тарабалка Степан Іванович, Герой України, чотирнадцята бригада тактичної авіації повітряних сил. Герої Саджавки, Джигринюк Ігор Михайлович, дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада. Вишенько Ігор Іванович, сто десята окрема бригада тероборони. Христан Ігор Михайлович, десята окрема гірсько-штурмова бригада. Грушів Кулінич Віталій Олександрович, батальйон «Сонечко», уродженець міста Коломиї. Іванівці Христан Назар Васильович, Чопський прикордонний загін.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.